Перед ворогами, а нині плачу, бо тебе вже трачу, вже тя, милий сину, більше не побачу, сину мій. А нині плачу, бо тебе вже трачу, вже тя, милий сину, більше не побачу, сину мій. Ти жертвувався всіх людей спасати, зато діждався невинно вмирати, за світло злобний і неправий, що сповнив на тобі свій засуд кровавий на хресті.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, тішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог на прибіжище сина, у нещасті з'явився з душою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка від нас заселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього воно не похитне, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь зарівав, земля задрижала, Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі він учинив на землі. Він, що припиняє війни по краю землі, що ломить луки торочі списи, щити вогнем палить. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь все з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мир Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Господи, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За світу добрий стан, святих Божих церкви, з'єднання, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Нам нашим, нашому, да перемоги над ворогами всіма нападами і Господеві помолімся. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення соромом і безчестям ворогів наших, за їх каяття навернення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що в ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію за всіма святими пом'янувши самих себе один одне все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господь явився нам, благословен той день ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо він добрий, бо милість Його вічна.
Господь явився нам, благословен той день ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'я Господнє переможу їх.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Я не вражицему розказуватиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Камінь, яке знехтували будівничі, стало не в нарозі, до Господа це сталося дивне воно в очах наших.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народу над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але виправдай, як блага спомічу нам, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що тебе почитають.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах.
Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Алелуя,
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
і духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Твоєму. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись, і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться так, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, що будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі,
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського, за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, За пресвященного архієпископа і митрополита нашого Кирила, за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, боголюбивого єпископа нашого Михаїла, і за всечеснішого отців наших, прота архімандрита Роберта, прота Івана Йосифа, Володимира, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому святій обителі нашій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ, дай їм ласку витривалості віри, надії, любові серед теперішніх важких випробувань час війни, дарував йому мир та визволив всяких ворогів, що він у справедливості, правді прославляв доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над всіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, що Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність, та охороняв від ворогів видимих та невидимих, дарував перемогу над Росією, Господи, вислухай милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, що Господь Бог захистив та здоров'я і зберіг всякого лиха, та здоров'я благодаті, Господи, вислухай милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі, і тих, що далеко на морі та повітрі, будь, владико, ласкав на гріхах наших, помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Божого, сини, сини, дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападу російського агресора, прибігаємо під святий покров Твоєї Святої Матері та благаємо заступництва у Тебе, Христе Боже наш. Молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Надихни на серця керівників нашого народу, жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісній соборності нашої держави України. Пошли силу, благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини, визволи нас від всякого нападу чужинців, вчини наш народ силою Твоєю непереможним від всякої ворожої пропаганди нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди проти ворогів його укріпи і однодумності праведному послусі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи, благослови благовірному народу нашому перемогу над супротивниками над Росією, заради, заради імені Твого, на землі, на морі, в повітрі, на заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну княгиню Київську Ольгу, священномученика Йосафата, мучеників та сповідників нашої Святої Церкви та всіх святих праведних, яких влада видала українська земля, до кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, що ми спасені Твоїм заступництвом поміччю, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь єдиному Святій Тройці, Богові Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніш від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносностів наших всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світла науки і знання нас дітей освіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.